Мої вітання на Білоцерківському авторинку. До нас на продаж заїхала Hyundai Sonata дві тисячі дванадцятого року. Це дуже хороше та надійне авто. Вона недорога в обслуговуванні, має невеликий розхід палива, дуже комфортна та приємна у їзді. Тут стоїть два і чотири бензиновий двигун, має машинка сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів рідного та перевіреного пробігу та автоматичну коробку передач. І я пропоную вам розглянути її детальніше. Вона має гарненький такий зовнішній вигляд. До речі, тут лімітована максимальна комплектація. Є панорама, також камера заднього виду. І бачите, вигляд вона має практично ідеальний. Автомобіль пригнаний з Америки, мав лише просто незначні пошкодження правого крила, є пару косметичних підкрасів бамперу, але це ні на що не впливає. Ціна цього авто одинадцять тисяч чотириста доларів, і давайте зазирнемо усередину. Салончик тут шкіряний, сірий, в гарному стані. Сидіння тут регулюється електрично. Тут у нас є електропакет, це електросклопідйомники, центральний замок, регулювання дзеркал. Є тут режим економії, автосвітло, мультируль з голосовим керуванням. Так, я вже завела авто, воно працює дуже добре, без помилок. Як я вже і вам казала, тут є у нас режим економії. Така ось мультимедійна система. Можемо там через Bluetooth підключити телефончик, є навігація. Так, тут у нас є двохзонний клімат-контроль. Така ось автоматична коробка, є підстаканнички, підігріви передніх сидінь і заводиться машинка кнопочкою старт-стоп. Так ось виглядає панорама. Позаду машина має дуже багато місця, воно таке комфортненьке, просторе. Є для зручностей підлокотничок із підстаканниками. Я думаю, всі знають, що у Сонати в багажнику є дуже багато місця, тож ви можете не переживати, ваші речі точно вмістяться в такий величезний багажник. Сподіваюсь, вам сподобалось це авто, і я вас запрошую до нас на авторинок на тест-драйв. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних. Цю машинку ви можете у нас оформити в лізинг з першим внеском три тисячі чотириста двадцять доларів. Також можете оформити в кредит. Ви у нас це все можете зробити швидко та безпечно. Нагадую, повна ціна цього авто одинадцять тисяч чотириста доларів. Вона в дуже гарному стані, масла, фільтра замінені, повністю готова до експлуатації. Тож, за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте на авторинок особисто.